Усім привіт! Сьогодні ми получили, отримали, отримали газові модулі, оригінальний GasPower, це самі якісні газові модулі на бензогенератори, які є на ринку України. Є всі три види. Що це за три види? Це є на маленький генератор на два кіловати, три з половиною кіловата. Є на великі генератори, там де повітряна заслонка механічна. І є на великі генератори, де повітряна заслонка полуавтоматична. Тобто йде кольцо. Зараз я вам покажу комплектацію, як вони виглядають. Значить, це йде газовий модуль. Оригінальний GasPower на маленький генератор два три з половиною кіловати. В комплекті йде рычаг, в комплекті йде дві прокладки і запасний патрубок. Також йде інструкція, як правильно підключати, встановлювати. Так, це в нас іде газовий модуль на полуавтоматичну заслонку з кольцом на п'ять-сім кіловат. Іде клапан в комплекті і е, рычага немає, так як полуавтоматичний, йде на кольцо. Також є в комплекті запасний шланг, дві прокладки, інструкція. Так, і третій модуль у нас, це третій вид на генератори п'ять-сім кіловат з механічною заслонкою. Тобто працює, у кого такий рычаг, це називається механічна заслонка. Тому що дуже багато кому ми відправляємо, путають, буває, що або кольцо, або рычаг. З рычагом це механічна заслонка, полуавтоматична це кольцо йде. Є в наявності, доступні до замовлення, оригінальна коробочка GasPower, оригінальні редуктора. Кому треба, замовляйте. Телефон знаходиться в шапці профілю, або сайт в шапці профілю, або пишіть коментарі. З радістю вам відправимо і будете економити. Значить, якщо великий генератор і від природнього магістрального, від магістрального газу, за годину десь гривень п'ятнадцять буде вас коштувати година роботи генератора. Якщо маленький генератор, то година буде коштувати гривень сім-вісім. Тобто це вже перевірено від наших клієнтів відгуки. Це якщо від магістрального газу підключається. Якщо від балона, то, звісно, буде трошки дорожче, так як сам газ дорожче. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. У нас дуже багато цікавого та просто цікаво.